Я вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило і, власне, хочу продовжити на тлі основного документу міста, малої конституції міста, як назвав генеральний план, заслужений архітектор України, багатолітній архітектор Львівської області Іван Михайлович Олійник. Мала конституція міста, тобто цей документ, який тотально ігнорується, який тотально порушується. І хочу навести приклад, чому е, те, що був транспортний колапс, коли випав сніг у Львові, перший сніг, нічого такого страшного не було, це не був аж такий снігопад, як ми бачимо зараз по багатьох країнах Європи, але трохи намело. І відразу проблема. Ще раз скажу, проблема не в комунальниках, тому що згідно повідомлень, які були там в телеграм-каналі Варта один, там і на інших ресурсах, комунальники працювали. Можливо, не відразу, можливо, не, не так, як би хотілося, тому що поки зібралися, поки приїхали. Але питання в іншому, питання в тому, що вони часом просто не могли працювати, в них не було змоги. І, власне, чому в них не було змоги працювати, зараз я спробую пояснити. Я вже про цю, на цю тему так якби записую відео, ну, але спробуємо ще раз для того, щоб зрозуміти, чому цей документ настільки важливий, чому його так ігнорують. Ну, давайте зараз згадаємо повідомлення, які були вчора про затори і про проблеми. Ну, візьмемо там сторону, сторону, скажімо, виїзду на Городок. Так. От у нас кільцева дорога, і ми відразу по кільцевій дорозі можемо, Городок, Рясне, от тут не так важливо. Але на що я хочу звернути увагу? От, до прикладу, перетин вулиці Шевченка і кільцевої дороги. Тут вже є існуюча розв'язка, але крім тої існуючої розв'язки, тут під, під, ще передбачалися інші розв'язки. Скажімо, в самому Рясне, де вулиця Брюховицька, бачите, тут видно, яка розв'язка, просто не поворот, а розв'язка, причому розв'язка багаторівнева. Ще одне кільце, ще одна дорога, яка мала розвантажити, власне, існуючу кільцеву дорогу. Якщо ми підемо далі, подивимося вниз вулиця Городоцька, не просто кільце, а розв'язка. Розв'язка в вигляді такого клеверний лист, як нас колись називали його, і, відповідно, зовсім інша пропускна здатність. Кільцева дорога, власне, зараз стоїть. От, якщо е, ми подивимося на цю частину, з якої було повідомлення вчора, це вулиця у нас є зараз е, виїзд, виїзд в сторону Зараз, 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 зараз. Так, на Тернопіль, так? На Київ це через Підбірці. Ну, тобто тут можна рухатися. Якщо ми подивимося на ту частину і на нижню частину, зараз, можливо, тут її на екрані не видно, то ми побачимо ту саму картину, тобто розв'язки. Чому ці розв'язки? Тому що згідно генерального плану було визначено де-факто агломерація львівська, Великий Львів, сформований. Це три-п'ятикілометрова зона за кільцевою дорогою. Тобто там настільки вже густо було заселено, це генеральний план був завершений у дві тисячі восьмому році. За той час тут ще набудувалося, набудувалося. Але розуміючи на перспективу, що ця зона буде заселятися доволі інтенсивно, містобудівники передбачили тут багаторівневі розв'язки. Я відразу хочу зауважити, коли будуть казати, ну, це ж неможливо, це ж величезні гроші. Бюджет міста доволі великий. Я тільки нагадаю, що е, кілька мільярдів гривень, е, по моїм розрахункам, це порядка ста мільйонів доларів. Е, це тільки витрати, зайві витрати на вивіз сміття, які доводиться возити не на Грибовичі, а по інших містах України. Достатньо, правда, сума для того, щоб зробити, можливо, навіть не одну розв'язку. Мені важко сказати, які ціни зараз, ну але і таких фактів хронічна збитковість комунальних підприємств, яка вираховується в сотнях мільйонів гривень. Можливо, вже вона перевищила сукупно більше мільярда. Останні дані не знаю, але станом на вісімнадцятий рік то було порядка шістсот п'ятдесят мільйонів гривень загальна збитковість комунальних підприємств. Мабуть, сьогодні вона більше. Тому говорити, що у нас не було грошей – ні. У нас гроші витрачаються на нікому не розробку, нікому не потрібних стратегій, так званих, по яких ви не знайдете ніяких звітів про їх виконання. У нас гроші розбазарюються на неефективному управлінні комунальними підприємствами. У нас у Львові гроші розбазарюються на ті роботи, там, десь перемощення плиток, велодоріжки, які, в принципі, можливо, і потрібні. Але зрозумійте одну річ, коли велосипедист їде вздовж інтенсив... дороги з інтенсивним рухом, ну, як я там проїжджав, от буквально вулиця Сахарова, яка йде вже від княгині Ольги в сторону центру, там велодоріжка. І величезний рух транспорт, трафік. Та велодоріжка нічим не відгороджена, я там не бачу велосипедистів, може вони часом і їздять. Але уявіть собі, при такому трафіку насиченому, де постійно рух машин, чим дихають ті велосипедисти? Вони що, оздоровлюються? Та де? Вони просто на повні легені видихають ті всі двісті шкідливих компонентів вихлопних газів. Але повернемось до заторів. Стояла вулиця Лисяківська в напрямку Винник. А чого дивного, чого тут ви дивуєтеся, коли е, Одна тільки дорога нас поєднує – Львів і Винники. Давайте подивимося, що передбачалося в цьому, в цьому напрямку. От вулиця Личаківська, і от вона далі йде, оце якраз рух на Тернопіль, і тут Винники. Так? Винниківське лісництво і Винники, Винниківський так званий лісопарк. Так от, про що я вже згадував в попередніх відео. Вулиця Пасічна, тракт Глинянський. Теж велика розв'язка, багаторівнева розв'язка. Ну, хай не багаторівнева, хоч якась повноцінна розв'язка, її там немає взагалі жодної. Навіть банального кола цього немає, по якому можна було би трошки розвантажити. Потім в напрямку Винник це була оця внутрішня кільцева дорога, яка найбільш важлива в містобудівному плані, внутрішнє кільце, тому що весь транзит зі Львова йде через центр міста, з одного кінця в інший, щоб добратися, йдеться через центр міста або якимись об'їзними вуличками, де проїхати незручно, ну а вони всі забудовуються. Кільцева дорога. Кільцева дорога не виконує вже свою функцію, вона стала вже внутрішньоміською дорогою вже давно, навіть на момент розробки генплану це вже була внутрішньоміська дорога. Чому? Та тому що, ще раз нагадую, Великий Львів, де-факто агломерація, це вже охоплює далеко межі, за, за межами Львова, за межами Кільцевої. Це ще кілька кілометрів в глибину. Забудовуються і Зубри, і Сокільники, і інші населені пункти навколо, навколо цієї дороги. Більше того, якщо по генеральному плану там передбачалася садибна забудова, ми вже бачимо, як в районі Кільцевої ростуть висотні будинки. Ну, зокрема, як їхати в напрямку Сокільник по Кульпарківській. І сама Кульпарківська теж перевантажена. Е, якщо ми подивимося далі на ситуацію, яка стосується цього району Личаківська, напрямок на Винники, ми бачимо, що тут була передбачена ще одна розв'язка в районі цієї проєктованої дороги, продовження вулиці Богданівська, Богданівська проєктована. А для того, щоб розвантажити, власне, цей трафік і не заганяти всі вулиці, всі машини на Кульпарківську для транзита містом, була передбачена ще одна дорога, яка йшла, перетинала Медової печери від Пасічної, виходила знов-таки через розв'язку на вулиці Личаківській і далі йшла оця внутрішня кільцева дорога. В центральній частині міста, ви ж бачите, як, як вона щільно забудована. Зокрема, ви бачите райони, де зараз активно ведеться житлове будівництво, це промислові райони, та ж вулиця Хмельницької, де теж маса забудов. І плюс такі забудови, які притягують великий трафік, це, до прикладу, Епіцентр, який на Богдана Хмельницького. Ну, хтось з наших колег говорив, що без зносу епіцентру ту проблему там не вирішиш. Можливо, але я, якщо би Якщо б були ті розв'язки, які планувалися, багаторівневі розв'язки, то цілком ймовірно, що нічого би страшного не було. Але тут ще й кругом в тому промисловому районі масова житлова забудова. А головний трафік у нас сьогодні, оскільки підприємства у Львові не працюють, це приватні автомобілі. Ріст автомобілізації в нас ще далеко не такий, як в Європі. В Люксембурзі більше тисячі машин на тисячу мешканців. До прикладу, у нас це приблизно двісті п'ятдесят машин, можливо, у Львові трохи більше. В, е, в Польщі там в середньому це п'ятсот і шістсот в Кракові, е, можливо, більше автомобілів на тисячу мешканців. Тобто ми ще не досягли того. Тобто, якщо ми е, думаємо про майбутнє, якщо ми говоримо про те, що ми сподіваємося, що зараз вже на то мало хто сподівається, що е, Україна буде заможною країною, а Львів буде відповідно статус мати оцей столичний, який в нього був віками, збережеться статус столичний, регіональний столичний статус, наголошую, що передбачено в всіх містобудівних документах і в генеральній схемі планування України, і історично так сформовано, то він має бути комфортний. Комфортність – це, зокрема, можливість користатися, користуватися автомобільним транспортом. Тому що якщо ми це насильно забороняємо, а де-факто сьогодні влада забороняє, тому що не збудовані паркінги, у нас кількість паркінгів скоротилася. Насправді. Чому скоротилася? Бо багато автомобільних стоянок забудували, а називати паркінгами відгорожену синю смугу на вулицях у Львові – це неправильно. Якщо в інших містах, де є широкі вулиці, розв'язки, це допустимо, тому що ця одна смуга питання не вирішує, то у Львові перекривали багато вулиць, які зараз фактично стали менш проїзними, зокрема центральна частина міста. Але це вже всюди. Намалювали синю лінію і збирають гроші. Що ви зробили для того, щоб, що ви збираєте гроші за це? Ви ж до того нічого не доклалися, ви навпаки нічого не зробили. Ну, але ходять люди, які отримують немалу зарплату, які мають бронь від армії і які збирають за це данину, пхаючи листи щастя під двірники львівським водіям. Повертаючись до проблемних точок, дуже проблемними точками є оці вузькі місця, де постійно скупчення машини, не дай Бог там якась аварія, чи просто, чи просто погані погодні умови, там відразу утворюються затори, які впливають буквально на все місто. Часто я проїжджаю через площу Івана Франка. Так? Якщо ми подивимося, якщо ми подивимося, йде вулиця Стрийська, і тут площа Франка, і отут якраз збігаються оці всі напрямки з вулиці Стрийської, з вулиці Зеленої, частково з Сихова по проспекту Червоної Калини, так, от іде. І ми бачимо знову ж таки проспект Червоної Калини, тут теж мали бути розв'язки, можливо, не такі великі, але мали бути розв'язки. Зокрема, розв'язка на перехресті з вулицею Джорджа Вашингтона, зеленою, яка би мала це розвантажувати, перехрестя вулиці Луганської і Червоної Калини, Перехрестя Хуторівки проєктованої Червоної Калини. Бачите, тут це все передбачалося. Чому? Е, не тому, що людям хотілося таке намалювати. Знаєте, кожен м, правильний проєкт, а я вважаю, що генеральний план – це дуже правильний проєкт, е, бо над ним працювали розумні люди і справді фахівці. І він базувався на концепції, над якою працювало, крім архітекторів, проєктантів, ще й багато науковців, зокрема академік Долішній, там команда його. Тобто люди працювали і думали, а як же ж нам вирішити цю проблему? Так от, оскільки цей грамотний документ, він бере ідеальну ситуацію. Тобто ці всі розв'язки, внутрішня кільцева магістраль, оця підземна хордова дорога, яка вже ніколи не буде, тому що там вже, де вона мала проходити, побудоване житло. Прямо на газоні, прямо на території, зелені насадження, там майданчик був футбольний на вулиці Козельницькій. Я розумію, що там науковці отримують пару помешкань, для них це, напевно, важливо. Ну, але це абсолютно комерційний бізнесовий проєкт. Розбудова УКУ в тому районі і так далі. Тобто тут же все, не буде цієї дороги. Вона теж важлива, тому що вона би знімала це навантаження по вулиці Стрийській. В'їзд в місто. Сама Стрийська, ми проводили дослідження, коли працювали над містобудівною концепцією Великий Львів. На той час, це дев'ятнадцятий-двадцятий рік, вже було видано містобудівних умов та обмежень на порядку додаткових тридцять тисяч присутніх на цій території. Чому присутніх? Бо приблизно п'ятнадцять тисяч нових мешканців і приблизно п'ятнадцять тисяч це офісних працівників і працівників обслуговуючих, обслуговуючого персоналу в різних закладах. З них величезна кількість людей би добиралася з яким? Приватним транспортом. І е, зараз от ми бачимо на тих, е, власне, для того, щоб тут можна було, і, зокрема, зробити громадський центр на вулиці Стрийській, напроти податковий комплекс такий громадський. І передбачалася оця хордова магістраль, яка би зняла навантаження зі Стрийської. І вона зав'язувалася тут, з велика-велика розв'язка передбачалася з вулицею Луганської і, власне, продовженням Луганської вздовж колії до Городоцької, і далі закільцовувалася вона через Липинську. Ми тут бачимо теж дуже багато розв'язок, які заплановані. Ще раз кажу, я абсолютно чітко розумію, що бюджет міста от такі інженерні споруди не потягне. Всі не потягне. Але, а, можна було би робити постійний моніторинг, що передбачено законодавством, про що я вже згадував, обов'язковий щорічний моніторинг виконання генерального плану, аналізувати транспортні потоки і дивитися ті вузькі місця, як їх оминати, як оминути ту ж саму, як оминути ту саму площу Франка, де збігаються ті всі машини, і там, якщо що, то затор і все. І тут вже починають стояти і Стрийська стояти, і Червоної Калини проспект, і інші вулиці, і Зелена, з якої їдуть туди частково автомобілі.
Як це зробити? Ясно, що треба мати об'їзд, можливий об'їзд. От, власне, оця кільцева внутрішня, вона би знімала дуже багато тих запитань. Ймовірно, там всі ті розв'язки, які передбачалися, можливо, їх всіх і не потрібно було би. Можливо, на першу чергу, а так і було передбачено генеральним планом, оця кільцева дорога Луганська, продовження вулиці Луганської, вона мала йти лише до вулиці Городоцької. Але навіть цей, це би зняло частково це навантаження. Пізніше вона би мала вийти до Шевченка, і от навіть отаке півкільце, воно би вже дуже багато проблем зняло. Але цього не зроблено. Більше того, і найгірше, незарезервовані території. Зараз там, де ця мала проходити дорога, вже е, будується, збудовано житло. Хоча не передбачалося, ну, до прикладу, візьмемо так, вулиця Ярошенка, вулиця, е, так, перехрестя, оце, це вулиця Шевченка. Так? Е, тут не було заплановано житла, тут був запланований громадський центр на місці заводу автонавантажувача. Чому? Та тому що тут би мав бути перехоплюючий паркінг. Люди приїхали з цього напрямку, зі сторони Рясне, зі сторони Краківця, залишили тут машини, а тут вже близенько до центру, тут трамвайчику можна проїхатися. Те, що зараз, я до того питання ще вернуся, пропонують ці перехоплюючі паркінги, вони без комплексного підходу ніякої проблеми не вирішать, тому що людина не схоче поставити свою машину, заплатити гроші, а потім стояти в заторах в громадському транспорті, щоб десь добратися до центру. Нема сенсу. Буде шукати місце, де в центрі притулитися, навіть часом заплатити штраф для того, щоб можна було, ну, як кажуть, оптимально використати свій час. І тому при переущільненні забудови, абсолютно злочинне переущільнення, тому що сама ідея генплану це було розущільнення, при збільшенні кількості автомобілів, при відсутності автостоянок, ми маємо таку ситуацію: випав сніг, погіршились погодні умови, утруднений вже цей трафік по тих дорогах, будь-яка аварія, все зупиняється, об'їхати нема, альтернативних шляхів немає об'їзду. А от, власне, генеральний план передбачав різні альтернативні можливості. Сталася якась тут, не дай Бог, пригода, катастрофа, ми можемо об'їхати. У Львові, де вулиць по довжині, тільки по довжині, вдвічі менше, ніж в Кракові, при такій самій приблизно кількості населення, ну, чого ми дивуємося, що в нас виникає така ситуація, такі колапси. Е, отаке оце, що стосується наслідків невиконання генплану. Це далеко не всі наслідки, я думаю, що до тої теми повернуся, а наразі дякую всім за увагу.